Четвер, двадцяте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Віктора Герщука. Він більше двадцяти років працював водієм-кранівником на одному з місцевих будівельних підприємств. Зводив мости та будував дороги. У квітні дві тисячі двадцять третього отримав повістку і пішов до війська. Останнім часом служив в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» на посаді механіка-водія. Займався, зокрема, евакуацією поранених побратимів. Загинув сімнадцятого березня на Бахмутському напрямку під час артилерійського обстрілу. Герою навіки п'ятдесят шість років. У нього залишились дружина та двоє синів. Старший теж боронить Україну. Вічний спочинок Віктор Гершук знайшов на Алеї Слави.
Це мій родич, це мого рідного дядька, брат. Хороша, світла людина. В пам'яті врізалась фраза, що я піду за свою рідну країну, і щоб не йшли мої сини, і щоб я от за всіх зібрав рюкзака і пішов.
Віктор Степанович попрацював у нас багато років, дуже поважна людина, він кранівник такий досвідчений був у нас, водій, з колегами дуже в гарних відносинах завжди був. Виконували будівельні роботи, дорожні роботи, мости будували, ставки, і він приймав завжди активну участь в будівництві. Дуже досвідчений такий водій і в ремонтах, і в відносинах з, з колективом. Просто дуже-дуже шкода, що прийшов такий момент. Він завжди був енергійним, веселим. Два роки назад пішов він на війну. Його призвали по повістці з підприємства. Він один з перших з нашого колективу пішов воювати. Хочемо сьогодні його провести в останню дорогу, хай прийме його душу Господь Бог, хай спочиває він з миром.
Він був у мене підпорядкуванні мехводом. Ми прослужили разом, ну, до двох років його перевели з другого підрозділу. Він зразу сів за оцю техніку М Т Л Б, це було його. Він дбав про неї. Ну, хороший мехвод був. І як людина він дуже хороший, виконував все. Тільки хороше можу про нього сказати. Ми прослужили багато, і спали, і їли разом. Досить хороша людина, досить виконавча людина. Його обов'язки стояла евакуація, доставка людей, поранених з поля бою. Ну, це досить тяжка праця. Під час артилерійського обстрілу отримав поранення, несумісні з життям.
Два ворожих шахеди знищили сили П П О на Хмельниччині в ніч на четвер. Станом на ранок звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, загалом росіяни випустили по Україні сто сімдесят один Б П Л А. Наші захисники збили сімдесят п'ять шахедів, шістдесят три локаційно втрачено. Внаслідок обстрілу постраждали Сумщина, Донеччина та Кіровоградщина. Найбільше дісталось Кропивницькому. За даними Де Ес Ен Ес, пошкоджено житлові будинки у декількох районах. У Нацполіції заявили, внаслідок російського обстрілу травмовані чотирнадцятеро жителів, серед них четверо дітей. Під час учорашнього обміну полоненими із російської неволі повернулися двоє захисників з Хмельницького району. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Їхнє повернення – це символ незламності українського духу та нашої віри в перемогу, додав очільник області. Нагадаємо, відбувся обмін дев'ятнадцятого березня. Додому повернулось сто сімдесят п'ять військовослужбовців, а також двадцять два важкопоранених бійці, завдяки заходам поза обмінами. Ще один підвищений наземний пішохідний перехід з'явиться у Хмельницькому, а саме у мікрорайоні Озерна на перехресті вулиць Панаса Мирного та Максима Залізняка. Комунальники вже працюють над його облаштуванням. Він стане обмежувачем швидкості для автомобілів. Нагадаємо, минулого місяця підвищений пішохідний перехід збудували поряд із Центром професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме там минулого року насмерть збили людину. У департаменті інфраструктури міста повідомляють, нині у місті є вже вісім таких переходів. Облаштовують їх для посилення безпеки на дорогах. Понад тисячу сімсот квадратних метрів покрівель відремонтували з початку року управляючі компанії міста. Найбільше робіт виконали працівники двох О М К – «Озерна» і «Центральна». Поточний ремонт наразі завершили у двох будинках – на вулиці Кам'янецькій, тридцять вісім та Соборній, п'ятдесят вісім. Планові огляди дахів в будинках проводять двічі на рік – весною та восени. Однак внаслідок сильних злив можливі протікання, які важко помітити під час сухої погоди. Кошти на планові ремонти управляючі муніципальні компанії витрачають з оплати мешканців на утримання будинку.
Комунальники закликають хмельничан приєднатись до місячника благоустрою. Він стартував десятого березня. Як і щороку, його мета – поліпшення санітарного стану міста та сіл громади після зими. Всі охочі можуть долучитись до ініціативи, прибравши території біля своїх будинків, інформують у міській раді. До десятого квітня спецкомунтранс безкоштовно прийматиме сміття від усіх учасників місячника на міському полігоні твердих побутових відходів. Стендап «Озброєні словом» влаштували до Національного тижня читання поезії в Хмельницькому. Його учасниками стали поети-воїни Ростислав Балема і Михайло Цимбалюк, а також поетеси Олена Іськова-Миклащук, Ксенія Ангел і Ганка Сонячна. На зустріч в обласну універсальну наукову бібліотеку запросили школярів і студентів. Звучала поезія про війну, мову і нашу перемогу.
Ми тебе відродити маємо, солов'їну, співочу, світлою. Ми за тебе в бою вмираємо. Ми тебе відвоюємо, рідная. Наша мова – це наша зброя. В мене є вірш, який присвячений російським жінкам. Він написаний двома мовами, і він з'явився на порталі стихи точка ру раніше, ніж на українських порталах. Мій друг Віталій Пономаренко, він, ми з ним почали спілкуватися якраз таки після того, як він побачив цей вірш в інтернеті. У нас вийшла дуже класна версія «В кохання жінку одягніть» пісні, і з цього почалася наша дружба, і вже є нові пісні. Там, здається, більше десяти робіт у нас спільних.
Уже понад двадцять років пишу поезію, маю дві збірки виданих, пишу на різні теми, але зазвичай після того, як мене щось у житті зворушить. На жаль, останнім часом більше всього тривожить війна, те, що мусять покидати свої звичні місця роботи учителі, лікарі, ставати воїнами ті, хто ніколи навіть не думав про такий вид діяльності.
Виставку «Мальовані килими» Наталії Луценко з Вінниці презентували у Хмельницькому. У колекції двадцять п'ять виробів в авторській техніці майстрині. Її розгорнули в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Відвідати виставку можна до п'ятого квітня. Натомість роботи майстрів з Хмельниччини подільського декоративного розпису покажуть у Вінниці. У творчому житті Наталії Луценко вже понад двадцять персональних виставок, видання книги і мистецьких альбомів про культурну спадщину Поділля. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!